У сучасному світі можна спостерігати втрату актуальності хорового співу, що свідчить про його поступовий занепад. Зростаючий вплив сучасної музики, індивідуалізації смаків та широка доступність цифрових медіа зводять на малу активність аудиторії до участі в хорових виконаннях. Особливо це прослідковується під час ковід дев'ятнадцять та повномасштабного вторгнення. На жаль, хоровий спів не є фаворитом серед молодіжної аудиторії в наш час. Можливі причини цього є широкий доступ до цифрових медіа та інтернет-платформ, які пропонують різноманіття музичних жанрів та виконавців. Молодь частіше обирає індивідуалізовані форми вираження та споживання музики, а хоровий спів вимагає колективної участі та зосередження на спільній меті. Проте важливо відзначити, що можна розвивати нові привабливі форми хорового співу, які б враховували сучасні смаки та інтереси молоді. Спроби поєднання хорового співу з елементами сучасного музичного мистецтва можуть виявитися успішними в залученні молоді до цього традиційного виду виконавської діяльності. Чи є в Україні сучасні хори? Моїми критеріями були два обов'язкові аспекти. По-перше, хор мав складатися з більш як двадцяти учасників, а в більшості під назвою «Сучасний хор» були вокальні ансамблі. По-друге, виконавці мали володіти сучасними західними вокальними техніками. І як показали пошуки, що дуже мало хорових колективів відповідали цим двом критеріям. Головною перешкодою під час пошуку було те, що колективи вказували у своїй назві, що вони сучасні хори, але насправді співали в академічній манері, тільки з більш відкритим звучанням. Колективи, які іменують себе естрадним хором, чому насправді їх не можна так назвати? Багато виконавців і диригентів естрадних хорів мають академічну базу. У багатьох музичних навчальних закладах України на естрадних кафедрах акцентується увага на академічному співі. Деякі вважають, що академічний спів є основою для сучасного вокалу. Однак насправді між ними є значна різниця.
Відмінності між класичним і сучасним співом полягають у формуванні голосних. У академічному співі редуційована, округлена вимова, у сучасному співі наближена до фонетики людської мови, механіці гортані, вокальній техніці. Співак із академічною освітою буде відчувати складнощі у повному відтворенні сучасних творів через те, що академічні паттерни можуть стати перешкодою. Чи може хор звучати по-сучасному? Так. Я стала учасницею госпел-хору в Україні. В основу репертуару взяли пісню Артема Півоварова «Очі». Цей хор об'єднує понад шістдесят учасників з різних куточків України. У складі колективу вокалісти, студенти та й викладачі вокалу. У вокально-технічному плані задіюються сучасні західні техніки та прийоми. Хор – це особливий комунікативний простір, де кожен учасник має можливість висловити свої почуття та ідеї через музику. Щоб привернути молодь до хору, варто виконувати сучасний репертуар. Тому необхідно, щоб керівник був досвідченим професіоналом, який зможе навчити молодих виконавців сучасним вокальним технікам.